F P V-комплекс, що містить шістдесят ударних дронів «Камікадзе», окуляри із режимом реального бачення та пульт керування, передав міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб для українських військових штурмової бригади. Увесь комплекс поїде на східний напрямок. Дрони «Камікадзе» – це безпілотні літальні апарати з бойовою частиною. Вони здатні довгий час перебувати в повітрі в режимі очікування поблизу цілі та оперативно атакувати її після отримання відповідної команди. Безпілотник – незамінний інструмент на полі бою. Він виконує розвідку, коригує артилерійський вогонь. Міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб разом з Вінницькою громадою оперативно реагують на запити військових, передаючи машини, безпілотні літальні апарати, тепловізори.
Це цілий комплекс F P V-дронів. Це і керування, це і самі дрони. Це шістдесят F P V-дронів, які ми і передаємо вашому підрозділу. Е, хочу сказати, що ми єдина громада, яка в цьому році при-, прийняла бюджет згідно принципів і пріоритетів, які направлені на безпеку, оборону, турботу, стійкість. І в рамках цього бюджету, в рамках цієї, е, в рамках цих, е, пріоритетів ми продовжуємо допомагати, е, нашим бойовим частинам. Ми в черговий раз, наша команда в черговий раз передає допомогу військовим, які, е, мають необхідність саме, е, в таких, е, апаратах. Міський голова сьогодні дав доручення оперативно, е, вирішити це питання. У нас були попередні домовленості, були попередні запити. Просто ми недавно якраз, е, відіграли конкурс і об-, вже визначені переможці, і прийшла поставка, тому так співпало, що ми оперативно, е, це і передаємо. Хочу сказати, що наша команда, це і місто, і область, команда гуманітарного штабу, е, робила і буде, е, продовжувати робити все для того, щоб спільно наближати перемогу. Для того, щоб хлопці, які боронять незалежність, відчували нашу підтримку. Передаємо цілий комплекс. Це і, е, керування пристроями, і шістдесят самих пристроїв, носіїв. Да, ми не в перший раз передаємо це. Дуже ефективно вони себе рекомендують. Тут є, е, правильні частоти, е, часткова стійкість до ребів, тому тільки гарні відгуки, більше того, ще й гарні матеріали хлопці показують.